Всім привіт! Рада вас бачити у своєму новому відео та на своєму каналі. Поки вдень мої спали, чоловік з донечкою, я злиняла <laughs> і поїхала з подружкою на невеличкий шопінг. В епіцентр поїхали, вона більше за компанію зі мною погодилась, але все рівно собі дещо прикупила. Я маю невеликий списочок уже давно, що мені не вистачає вдома, але це не прям горіло, тому от була нагода і ми виїхали.
Ой, вони такі легенькі.
Русалка есть. Ну, такая стрёмненькая русалка, но <laughs> мне солнечная нравится.
Треба зайчика. А, да.
Ой, динозаврики.
Ой.
<laughs> Миленькие. О, зайчики.
Прикольно. Ой, кстати, гарний. сімдесят п'ять гривень.
девяносто восемь.
А, дев'яносто вісім? Ну, якщо що, ми за ним вернемось.
Ну, он э, такой.
Блін, дуже гарний.
И он тяжеленький, не прям легкий. Ну, такой, типа.
Ну, да. Ну, ми ще подивимося в іншому відділі. Там же є повний відділ.
Такой, ну, это стрёмный.
А ну.
Ну, он некрасивый. Ну, ну, типа, вот эта елочка ни о чем мне.
Ні, ні, це мені не подобається.
И очень остаются руки блестящие.
То балеринки теж такі цікаві.
А их много разных.
Ось ми ще такого зайчика знайшли.
Вот.
А, ось. Ось цей і хрустальний такий. Блін, оцей взагалі класний.
А где этот? А, так вот они. Вот висит еще один. Вот они ряд.
А, да, да. Ну все, запам'ятаємо.
А этот сто двадцать девять.
Ну, побачимо. Так, нам туди. <laughs> Де світиться.
Ой, так красиво они сделали из пенопласта. Просто красиво.
Це, напевно, не з пінопласта, це просто щось дуже гарне.
А, я вижу, это... А, не, пенопласта лучше.
Птічки, птічки. Так, мені потрібна гірлянда. Бажано або жовтого, або білого кольору і на батарейках. Але, напевно, їх або не буде, або мало. Тут намальовано від розетки.
На розетке я посмотрела.
Ну да, електрогірлянда. Зараз будемо вибирати. Це я хочу на ялинку. Це гарні зайчики, але якщо їх чіпати, вони зовсім неприємні. Але виглядає як справжні.
Господи, какая она неприятная на ощупь.
А вона скля... Ой, вона як скляна. Ну, вона гарна.
Это бутылочная такая.
А, да, да, як пляшка. Коротше, гірлянди ми не знайшли, там тільки кольорові. Тому будемо шукати зайку. Зайку, зайку. Дуже великий вибір різних іграшок, но я, чесно, не люблю ось таке все. І я прийшла сюди чисто от за гірляндою та зайчиком, бо ми кожен рік хочемо купувати символ року, якийсь такий гарний.
Недорогие. сто девять гривен.
О, да? Ось Іра показує.
Я думала, что гривен триста будет.
Ану.
сто девять всего на всего.
Да, гарні. Але якщо на всю ялинку купити. <laughs> Ось іграшки, щоб дитина гралася. М'ягенька, легенька, але коштує п'ятдесят гривень майже. Але прикольненько. Можна було б Полінці взяти таку, погратися. До речі, я люблю ще такий декор. У мене є на ялинці, потім я буду вже прикрашати, вам покажу. І тут дуже великий вибір. Я би, напевно, собі би щось хотіла поміняти, але не в цьому році. Зараз витрати трошки інші. Особливо такий ось декор дуже подобається. Гарні гілочки, можна було би взяти щось таке. Але знаєте, цей епіцентр якийсь невеликий. Є більші, де прям таке аж новорічне свято. Це, напевно, в Лавині. Бо тут якось малувато. А ну, потримай, будь ласка.
У нас, до речі, посуд із цієї колекції тільки чисто синій. Ми брали набором і дуже задоволені. Вони такі масивні, важкуваті, але дуже класні. І чашки теж є різні, великі і менші. Ще мені дуже подобаються ось такі тарілки. Я собі, до речі, хочу якусь таку придбати, але знову ціни кусаються, як бачите. А взагалі Епіцентр – це такий магазин, що, напевно, за таким посудом якимось треба не в нього їхати. Ну, ось, до речі, непогано, сто тридцять п'ять наче. Але я не знаю поки що я хочу. Хочеться якесь таке, можливо, таке за сто двадцять сім, непогано. А, знаєте, якісь канапочки покласти, а, щоб на столі гарно було і небагато місця займає. Бо якщо ось такі круглі понаставлять на стіл, святковий там, наприклад, дуже багато місця займає. А квадратні буде класно, тому зараз буду шукати щось, щось вибирати. Але, чесно, вибір, ну, такий собі.
Дай мне такую самую нижнюю.
Це всі великі. А я хочу от щось типу такого розміру маленького. До речі, у мене ось така масленичка. Дуже зручна і недорога. Відкривається ось тут. Приїхала по баночки, а вони їх переставили. І тепер дуже маленький вибір. І моєї серії ці Фламберг лишилися такі зовсім маленькі. І вищі. А мені треба середню, у них ще бувають середні. І з'явилися схожі від якоїсь фірми ось Вінзер, але вони дорожчі. О, коротше, така поїздка, не дуже я задоволена, не все є. Хочу в холодильник купити контейнери, щось типу такого, щоб складати там салатик. Але якщо взяти багато, теж воно по ціні б'є. До речі, такі у нас люмінарки є, непогані, але вони не герметичні. Якщо його перевернути, воно виливається. Це чоловік на роботу носить обід в таких. І я задумуюсь, можливо, взяти пластик, але не кольоровий. До речі, знижки. Ще хочу тапки, ось мої найулюбленіші навхрест. Дуже приємні, якісні, але нема мого розміру. Є от тридцять восьмий такого кольору і все. Ще такі непогані, але колір не підходить. І все. А все інше, ну, таке. Не люблю. У мене ще ж розмір такий, що, як бачите, все до тридцять вісім, тридцять дев'ять, а мені треба тридцять дев'ять сорок.
До речі, купувала такі у мене зараз вони. Я брала зі знижкою п'ятдесят відсотків. Зносилися буквально за тиждень, тому не рекомендую ось такі у мене. Дивіться, ось наш коврик, який ми купили. А ось є сірий, більший, який я хотіла. Ех, і тепер <laughs> не знаю, що робити. Я вже придумала, а можна такий коричневий на головний коридор висунути, а ось цей купити додому. Ну що ж, ось така <laughs> сумка у мене вийшла. Покупочки невеликі, але зараз вам все рівно покажу, що я придбала, що не придбала, а хотіла. Почну із новорічних покупок. Взяла я таки цього зайчика чи кролика. А дуже він мені сподобався. Були ще білі з рожевими спідничками, але нам цей більше за все підходив. І чоловік сказав, що цей теж найгарніший. Коштував гривень сто, але якщо таку одну іграшку купити, то в принципі нічого страшного, хоча і дороговато. А як я казала, ми хочемо зібрати колекцію з кожним символом року. Ми почали це з мишки. Класну мишку були купили, потім бичка ми не знайшли, а тигрика теж адекватного, знаєте, такого прям гарного не було. Ну, ось тепер є зайчик, тому потім <laughs> через десять років купимо знову і тигрика, і е, цього бичка. Хотіла придбати щось для того, щоб зробити вінок на двері, але передумала, бо побачила ось таку композицію. Це підсвічник, зараз дуже актуально і гарно. На Новий рік хочу поставити ось тако на стіл і, можливо, якісь ну, серветку якусь покласти, або, знаєте, палас такий, або в кімнаті на прикроватну тумбочку. Думаю, теж буде гарно. Можна сюди якесь там зерно або каву насипати і таку довгу свічку поставити, або маленьку таку капельку. До речі, гривень двісті чи двісті двадцять коштує така композиція. Взяла її. А були ще інші, я показувала, але, як по мені, вони були дуже наляписті, а ця прям, ну, така дуже гарна. Взяла ось такі чотири контейнери, вони пластикові. Я хотіла, звичайно, скляні, але зараз я подумала, що я не хочу витрачатися.
І цей пластик дуже якісний, у мене вже була цієї фірми, був контейнер. Тому вирішила взяти, і тим паче зі знижками класними були. Це я взяла ось ці менші, щоб, знаєте, порізати ковбаску, покласти, сирочок, а не постійно з тими пакетами. А так дістав, зручно, зробив собі бутерброд. Так само і ці більші для салату, або там, знаєте, зробили якусь кашу, картоплю, ну, неважливо що. Переклали в такий контейнер і гарно в холодильнику буде тако зберігатися. А в майбутньому, можливо, і придбаю ще скляні. Бо чотири, мені здається, трошки малувато. Також можна овочі зберігати. В моєму списку обов'язково була сковорідка маленька, бо в мене вони всі такі великі, знаєте, хочеться посмажити іноді там одне-два яйця, і велику сковорідку брати для цього не дуже, ну, прикольно. Тому хотіла ось таку, тим паче, що полінці я теж іноді щось підсмажую, а, тому не вистачало мені такої. Вона із такого середнього сегменту, не дуже дорога була, в принципі, але фірма, я, по-моєму, таку чула, німецька. І знаєте, що мені, <laughs> що мене дратує? Що кришка завжди ціною майже як сковорідка. Але що зробиш, підібралось двадцять сантиметрів, вона ідеально стає. Ось так виглядає сковорідочка без упаковки. Сама звичайна така. Свій вердикт <laughs> про неї скажу пізніше, бо всі нові сковорідки смажать спочатку гарно, а через час вже буде видно, якої вона якості. І останній з покупок придбала ось такий салатник, дуже гарний. Хотіла я якісь тарілочки, знаєте, поменші і для закусок більше, але я вам показувала, що там була одна така непогана, вона була такою хвилею, але я хотіла щось все рівно мінімалістичне, тому поки що взяла ось таку. А мені здається, що під наш квадратний стіл отакі тарілки дуже гарно буде поставити. Також якісь там закусочки ще, коли докуплю якісь тарілочки, і буде дуже гарно. Ну що ж, це і всі покупочки. Не так їх багато, бо, скажу, я розчарована трошки. Не було гірлянди, я хотіла подивитися баночки для круп, які я завжди купую, але нічого. Напишіть, які вам товари сподобались найбільше. Дякую, що подивилися це відео, і побачимось у нових. Па-па!